Про гріхи язика. Святі кажуть, що без гріха язика було б на третину гріхів менше у світі, і вони не помилялися. Гріхів язика можна уникнути, якщо перше, уникати пустої балаканини, обмежуючися корисною бесідою. Друге, захищати добре ім'я ближнього, яке ображають. І третє, не розголошувати пліток. Дорогі мої, передусім ми повинні уникати непотрібної балаканини. Каже мудра приповідка: говорити – це срібло, а мовчати – це золото. Мовчання – це смерть гріхів, святий Августин. Хто вміє мовчати, той мудрий у бесіді. Хто навчається добре мовчати, той зуміє розумно говорити. Мовчання є матір'ю розумних думок, святий Амврозій. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто багато говорить, той не стережеться від гріха. Як із заліза і кременю виникає вогонь, так брехня постає з балаканини, святий Климент. Якщо всі інші знаряддя намірів нашого тіла відкриті, то язик Бог замкнув подвійним муром, зубами і устами, щоб нагадати нам про обережність у бесіді, святий Бернард. Ми не повинні мати серце на язиці, а язик у серці. Як вибираєш собі страви, які хочеш їсти, так добирай також слів, які маєш сказати, святий Августин. Святе Письмо порівнює язик людини з лезом, яке дуже часто ранить необачну людину. Христос каже: бо зі слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея 12:37.
Якщо хтось обмовляє ближнього, треба його захистити. Відкрий уста на користь німого, тобто борони тих, хто через свою відсутність не може себе захистити. Якщо хтось погано говорить про іншого, старайся виправдати його намір, неусвідомленням ним цього гріха або взагалі неміччю людської природи. Таким чином, злагідниш суворий суд. Добре також навести взамін добрі прикмети ближнього, про котрого говорять. Корисним є також прийняти поважний суворий вираз обличчя, коли доводиться слухати бесід, що ображають честь ближнього. Таким чином, виказуємо злословцеві мовчазну догану. Можна також звернути розмову на інший предмет. В ніякому разі не можна розголошувати таких бесід. Якщо ти щось почув, нехай воно лишиться в тебе. Одним вухом почув, а другим випусти. Лише дурного болить те, що почув, і зараз же мусить розголошувати. Книга Сирах 19, 10, 12. Тож будьмо дуже обережними в розмовах про наших ближніх, бо можемо легко пошкодити їм на все життя, навіть не здогадуючись про це. Приповідка мудрого каже: пильнуй свого носа, а не чужого проса. Говорячи про гріхи язика, можемо запитати себе, чому ж людина взагалі говорить? На те запитання можна дати тисячі відповідей. Передусім говоримо, щоб поділитися нашими враженнями, потребами, звістками, щоб передати новини знайомим, приятелям, рідним, щоб передати знання, науку, щоб запитати про дорогу, якщо не знаємо, куди йти, щоб залагодити якусь справу купівлі-продажу, щоб похвалити або зганити когось, щоб висловити наші побажання вдячності, співчуття або ж осудити когось. Одне слово, мова – це обмін думками, яку висловлюємо за допомогою нашого язика.
Але ми мусимо пам'ятати про те, що наш язик і мова – це прицінний дар Божий, даний на добро людини, для передавання знання, вістки, висловлювання своїх потреб чи болів, радощів і так далі. Також пам'ятаймо, яка розмова, таке й життя. Мудрий Сенека казав, за нашим язиком і мовою пізнається, що в кого на серці. Тож молімо Духа Святого, щоб ми могли силу волі завжди і всюди мудро вживати для нашої мови і нашого язика. Стережімося гріхів язика, нікого не засуджуємо, не будьмо галасливі в бесіді. З усіма розмовляємо спокійно, хвалімо приятелів, ніколи погано не налаштовуємо одного проти іншого. Невинними устами і чистим серцем щоденно прославляємо наймилішого Отця Небесного, якому честь, слава, подяка за дар нашого язика і мови. У Новому Завіті, у посланнях Якова, ми читаємо про гріхи язика. Там говориться, що язик член маленький, а хвалиться великим. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Якова 3, 5, 8. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь. Про гріхи язика. Святі кажуть, що без гріха язика було б на третину гріхів менше у світі, і вони не помилялися. Гріхів язика можна уникнути, якщо, перше, уникати пустої балаканини, обмежуючися корисною бесідою. Друге, захищати добре ім'я ближнього, яке ображають. І третє, не розголошувати пліток. Дорогі мої, передусім ми повинні уникати непотрібної балаканини.
Каже мудра приповідка: говорити – це срібло, а мовчати – це золото. Мовчання – це смерть гріхів, святий Августин. Хто вміє мовчати, той мудрий у бесіді. Хто навчається добре мовчати, той зуміє розумно говорити. Мовчання є матір'ю розумних думок, святий Амброзій. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто багато говорить, той не стережеться від гріха. Як із заліза і кременю виникає вогонь, так брехня постає з балаканини, святий Климент. Якщо всі інші знаряддя намірів нашого тіла відкриті, то язик Бог замкнув подвійним муром, зубами і устами, щоб нагадати нам про обережність у бесіді, святий Бернард. Ми не повинні мати серце на язиці, а язик у серці. Як вибираєш собі страви, які хочеш їсти, так добирай також слів, які маєш сказати, святий Августин. Святе Письмо порівнює язик людини з лезом, яке дуже часто ранить необачну людину. Христос каже: бо зі слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея 12:37. Якщо хтось обмовляє ближнього, треба його захистити. Відкрий уста на користь німого, тобто борони тих, хто через свою відсутність не може себе захистити. Якщо хтось погано говорить про іншого, старайся виправдати його намір, неусвідомленням ним цього гріха або взагалі неміччю людської природи. Таким чином, злагідниш суворий суд. Добре також навести взамін добрі прикмети ближнього, про котрого говорять.
У Новому Завіті, в посланнях апостола Якова ми читаємо про гріхи слова. Там говориться, що язик член маленький, а хвалиться великим. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Якова 3, 5, 8.
Яків апостол описує язик як вогонь пекельний, вогонь малий, який запалює величезний ліс, світ неправди, зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою, і ніхто з людей не може його вгамувати. 3 Якова 3, 5, 8. Ці описи показують, наскільки сильними та страшними є гріхи нашого язика. І це не дивно, бо дар слова – це один з найбільших Божих дарів людині. Тому й гріхи, котрі спотворюють цей дар, є дуже небезпечними та страшними. Людина – це словесне створіння, на відміну від безсловесних тварин. Тому і дано їй ім'я людина, хоча і не в цьому річ. Головне – це те, що наш Бог і Творець – це Слово. Слово – це одне з імен Бога. Споконвіку було Слово. Івана 1:1. Читаємо у Святому Письмі. І саме через цю причину гріхи язика та слова – це тяжкі гріхи, бо вони відносяться до слова, через яке постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Івана 1:3. Дар слова – це божественний дар, який володіє надзвичайною силою. І саме цей дар слова ми можемо використовувати собі на благо або на зло. Бог дав його людині, щоб вона використовувала його дар собі на благо. Проте, на жаль, ми використовуємо його собі саме на зло. І диявол знає це, тому і старається розгнуздати людський язик, розпалити людські слова. Які ж це гріхи слова? Пустослів'я чи марнослів'я? Це коли ми говоримо ні про що, витрачаючи дар слова на суєту та пустоту. Люди грішать цим гріхом постійно, будь-де та будь з ким, вдома чи на роботі, в гостях чи навіть у храмі. Чимало людей годинами говорять по телефоні. І саме частина цих розмов відноситься до марнослів'я, бо частина цих розмов ні про що. Божественний дар слова – надзвичайно великий дар, щоби витрачати його так бездумно, безцільно та беззмістовно. В Святому Письмі є такі Христові слова. За кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Матея 12:36. Чи готові ми відповідати за кожне своє пусте слово, витрачене марно? Бо таких слів у нас є чималенько, ними можна наповнити моря чи океани.
Пустослів'я досить погано впливає на духовне життя людини. Воно спустошує душу, виганяє з нею Божу благодать. Якщо в нашу душу приходить Божа благодать через молитву, святе причастя, то ми досить швидко марнуємо її, займаючись марнослів'ям, спустошуючи свою душу. Осудження – тяжкий гріх, який міцно вкорінюється в душі людини, пускаючи могутні корені. Саме осудження когось стає головною темою наших розмов. Ми звикли осуджувати всіх – рідних, сусідів, керівників, співпрацівників, політиків, священників, кого завгодно. Святі отці говорять, що зі всіх євангельських заповідей найважливішою є заповідь «не судіте, щоб вас не судили». Матея 7.1. Осудження є ненависним Богові, бо через нього ми звинувачуємо іншу людину, ніби доносимо на неї. І через це ми стаємо схожими до диявола, який названий в Святому Письмі обвинувачувачем братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Господь дав нам заповідь, щоб ми любили один одного, а замість цього ми засуджуємо та доносимо йому один на одного. І, як зазвичай, майже завжди ці осудження бувають неправдивими, помилковими, хибними. Лихослів'я – важкий гріх супроти нашого ближнього, бо тоді ми починаємо ображати, звинувачувати, обзивати людей різними словами, забуваючи, що за все це на нас очікує вогненна геєнна. Бо написано у Святому Письмі: хто скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Матея 5:22. Буває, що в пориві гніву <clears throat> людина доходить до того, що проклинає інших людей, і навіть і найближчих та найрідніших. Прокляття – це жахлива річ, яка може мати страшні наслідки, бо тоді ворог через отримане слово має доступ до людини, несучи з собою зло та руйнування. Безсоромні та лайливі слова – доволі поширений гріх. Невже не можна говорити по-людськи, без різноманітних матів та виразів? Люди часто використовують мати без жодної на те причини, навіть не для того, щоб якось відокремити себе, а через власну безглузду звичку. За кожне сказане нами слово ми складемо звіт перед Богом.
Брехня і лицемірство. Поширені гріхи, котрі притаманні дияволу. Святе Письмо говорить: диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, за свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Івана 8:44. Окрім батька брехні, він також є батьком лицемірства, бо, бувши ангелом темряви, він завжди приймає вигляд ангела світла. Тому людина, котра звикла брехати та лицемірити, повинна усвідомити, що вона уподібнюється дияволу та усім темним силам. Серед усіх цих гріхів, дорогі мої, є тяжкі і погані гріхи, бо слово – це великий Божий дар, який може стати як причиною великого блага, так і великого зла. Так і слово, воно може будувати і руйнувати, лікувати та вбивати, нести благословення чи прокляття. Тому кожному із нас потрібно бути пильними та уважними тому, як ми використовуємо своє слово. Стараймося приборкати свій язик, щоби не потрапити під пекельний вогонь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю завжди благословення, і під ним, нажавши відповісти, тільки під тим коментарем, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ви це хочете благословення. А також просто коментуйте, але вже не під коментарем, а просто звичайно. Задавайте свої питання, думки висловлюйте, ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!